Доброго дня глядачам. То маємо такі суботні закупи на сто чотирнадцять злотих з двох маркетів. Там в одній маркеті ми знайшли таке удо і кубасу хотіли добре собі взяти, то ще до Кауфланда заїжджали. А то у нас в Ашані зі скидкою було, помали назбирали вже балів на шість сорок п'ять там. Використали, по, там того року забув використати, то всі бали пропали, а того року трошки ще назбираю, то вже використовую. І так, почнемо з цієї сторони. Взяли собі таку папричку на гриля за сім дев'яносто дев'ять. Будемо сьогодні ввечері робити. На канапки такий гарячий собі сир взяли за три дев'яносто п'ять, такий виходить на сто десять грам, вже січений. Взяли собі на дев'ять шістдесят два такого сиру по двадцять два злотих дев'яносто грошів кілограм коштує. Тут чотириста двадцять грам на дев'ять шістдесят два вийшло. Взяли собі такий бочик, кіло двісті, будемо солити замість сала таким з прослойками м'яса. Такий гарненький бочик, так подивитися, не охота його там розпаковувати. На чотирнадцять п'ятдесят два той бочик вийшов. Такий хліб у нас вийшов за шість сорок дев'ять. Литовський чорний. Взяли таку приправу для риби за два вісімнадцять. Кайзерки собі сьогодні взяли в Кауфланді, щоб вже до Левітана не заїжджати, по тридцять чотири гроші, там щось на сім з чимось вийшло. Взяли собі такі чотири пива на два дні, по пиво на день. На вихідні якби по п'ять дев'яносто вісім баночка пива. Такий малиновий чай взяли запарний, шість п'ятдесят п'ять коштує. Взяли за тринадцять шістдесят чотири таких шість ковбасок собі на гриля. Плануємо сьогодні робити. Для приготування уду. То верхня частина ніжки е, з курки. У нас вийшло на десять двадцять дев'ять за одинадцять дев'яносто дев'ять кілограм. Маємо вісімсот п'ятдесят вісім грам. А, і ще взяли таку штучку за п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а то вже нам пшиця починає з'їдати квітки там, ті, що більше є. Будемо кропити тим, побачимо, що з того вийде. То вже чубки геть сок витягнули, де квітка мала розквітати. Ну, ось у нас такі закупи.